дев'ятого грудня у Кам'янському після капітального ремонту відкрили відділення анестезіології та інтенсивної терапії у міській лікарні швидкої медичної допомоги. Окрім персоналу та керівництва лікарні, на відкриття завітав очільник міста Андрій Білоусов та генеральний директор містоутворюючого підприємства «Каметсталь» Олександр Третьяков.
Базове відділення для нашої лікарні. Всього в рік тут отримують допомогу біля трьох тисяч наших мешканців, а також мешканців Кам'янського району. Тут проведено повний капітальний ремонт, закуплено нове обладнання, створені всі умови як для пацієнтів, так і для наших лікарів для надання необхідного лікування. Це відділення ми відкриваємо в рамках масштабного проекту ремонту трьох наших найбільших лікарень. Це сьома, восьма, дев'ята лікарня. Проект фінансується коштом Європейського інвестиційного банку. Він передбачає повністю капітальний ремонт тих відділень в лікарнях, які ще залишились невідремонтованими, утеплення фасадів, благоустрій територій, заміна мереж і співфінансування в цьому проєкті забезпечують підприємства «Каметсталь» групи «Метінвест». Я хочу подякувати Олександру Борисовичу за те, що завдяки виділених коштів «Каметсталь» ми маємо змогу фінансувати і втілювати такі важливі для нашого міста проекти.
Важкі часи гуртують нашу сталеву сім'ю «Каметсталь». Ми допомагаємо і будемо допомагати нашому місту. Ми віримо і знаємо, що наші лікарі Кам'янського готові на будь-які виклики. А ми будемо поруч і допоможемо.
Значить, відділення оснащено сучасним моніторинговим обладнанням, моніторами, які спроможні відображати всі основні параметри серцево-судинної, дихальних систем, дихальною апаратурою, сучасними режимами вентиляції легень, укомплектована апаратом штучної нирки для проведення ургентного гемодіалізу у пацієнтів з гострим пошкодженням нирок на тлі важкого сепсису або екзогенних отруєннях. Працює цілодобово медичний персонал, і весь колектив нашого відділення вдячний міському голові Андрію Леонідовичу, Олександру Борисовичу, адміністрації цієї лікарні і всім тим, хто приймав участь в цьому проєкті.
Це відділення одне з найкращих в області по наданню медичної допомоги при масових травмах, при отруєннях, виробничих травмах. Надається велика допомога самим тяжким хворим, які надходять до лікарні. У нас оновлюються всі наші лікарні, і хворі знаходяться в більш комфортних умовах, і краще працює медперсонал. І в нас є можливість залучати молодих спеціалістів, яким подобається працювати в наших лікарнях. І ми дуже цьому раді.